Geely Galaxy Starshine 6 EM-i дебютує в Китаї з гібридною системою Thor em-i super Hybrid і запасом ходу на електротязі 125 км. Geely Galaxy Starshine 6 EM-i – нова надія на ринку гібридів або чергова спроба. Китайський автопром не перестає дивувати, і Geely – один з головних драйверів цієї трансформації. Нещодавно представлений Galaxy Starshine 6 EM-i – це чергова спроба закріпитися в швидко зростаючому сегменті підключаються гібридів PHEV. І, чесно кажучи, у мене змішані почуття. З одного боку, компанія демонструє серйозні технологічні інновації, з іншого, ринок PHEV в Китаї вже перенасичений, і виділитися серед конкурентів буде вкрай непросто. Ера гібридів – китайська відповідь виклику. В останні роки ми спостерігаємо вибухове зростання популярності гібридних автомобілів, особливо в Китаї. Це обумовлено декількома факторами: посилення екологічних норм, прагнення до зниження залежності від викопного палива і, звичайно ж, державна підтримка. Geely, як і багато інших китайських виробників, не могла залишитися осторонь від цієї тенденції. Система Thor EM-i, розроблена компанією, це серйозний крок вперед, що демонструє їх прагнення до технологічного лідерства. Особистий досвід: я проаналізував тенденції китайського авторинку і помітив, що споживачі все більше цікавляться екологічними автомобілями. Geely робить ставку на гібриди, що відповідає запитам ринку. Дизайн і габарити солідно, але без вишукувань. Galaxy Starshine 6 EM-i виглядає цілком сучасно, але не викликає особливого захоплення. Ripple Aesthetics – це, звичайно, цікаво, але на практиці це виглядає як звичайна трапеція, подібна решітка радіатора і сегментовані денні ходові вогні. Нічого революційного, просто слідування поточним трендам. Габарити цілком відповідають середньорозмірному седану: 4806 мм в довжину, 1886 мм в ширину і 1490 мм у висоту. Колісна база в 2756 мм – це хороший показник, що забезпечує достатньо простору для задніх пасажирів. Ключова думка: дизайн Galaxy Starshine 6 EM-i не викликає захоплення, але і не відштовхує. Це типовий представник сучасного китайського автопрому. Інтер'єр, технологічність і комфорт. Всередині автомобіль виглядає більш привабливо. Двоколірна обробка салону, цифрова приладова панель на 10,2 дюйма і плаваючий центральний екран на 14,6 дюйма створюють відчуття сучасності і технологічності.
Двоспицеве рульове колесо з плоским дном і перемикач передач на колонці – це цікаві дизайнерські рішення, які додають індивідуальності. Система Flyme Auto Intelligent Cockpit System, ймовірно, пропонує широкий набір функцій і можливостей підключення. Порада: зверніть увагу на систему Flyme Auto. Якщо вона дійсно пропонує інтуїтивно зрозумілий інтерфейс і корисні функції, це може стати одним з ключових конкурентних переваг Galaxy Starshine 6 EM-i. Технічні характеристики: компроміс між запасом ходу і потужністю. Серцем автомобіля є 1,5-літровий двигун потужністю 82 кВт, що працює в парі з літій-залізофосфатними акумуляторами ЛФП, ємністю 8,5 кВт або 17 кВтч. Запас ходу на електротязі становить від 50 до 125 км, в залежності від комплектації. Максимальна швидкість 180 км/ч, звичайно, непогано, але варто враховувати, що конкуренти пропонують більш значні показники. Ключова думка: запас ходу на електротязі в 125 км – це прийнятний, але не видатний показник. Конкуренти пропонують більш значні цифри. Конкурентне середовище, битва титанів. Galaxy Starshine 6 EM-i позиціонується як конкурент BYD Plus DM-i, однак варто враховувати, що BYD – це лідер китайського ринку PHEV, і їх моделі користуються величезною популярністю. Крім того, на ринку присутні й інші сильні гравці, такі як SEAL 06 DM і SEAL 07 DM. Конкуренція в цьому сегменті буде вкрай гострою. Порада: Geely необхідно запропонувати Galaxy Starshine 6 EM-i унікальну торгову пропозицію, щоб виділитися серед конкурентів. Це може бути більш приваблива ціна, більш просунуті функції або більш якісний інтер'єр. Перспективи та висновки. Geely Galaxy Starshine 6 EM-i – це цікавий автомобіль, який демонструє технологічні інновації компанії. Однак, щоб досягти успіху на ринку PHEV, Geely має запропонувати унікальну торгову пропозицію та переконати споживачів, що їхній автомобіль є найкращим вибором. Особистий досвід: я вважаю, що Geely повинна зосередитися на створенні сильного бренду, який буде асоціюватися з якістю, надійністю та інноваціями. Це допоможе їм завоювати довіру споживачів і збільшити продажі. Загалом, я оцінюю перспективи Galaxy Starshine 6 EM-i як помірні. Автомобіль має потенціал, але йому належить пройти через серйозну конкурентну боротьбу. Успіх буде залежати від того, наскільки добре Geely зможе адаптуватися до мінливих вимог ринку і запропонувати споживачам дійсно цінний продукт. Висновок: Geely Galaxy Starshine 6 EM-i – це гідний претендент на ринку PHEV, але йому належить довести свою конкурентоспроможність в умовах гострої боротьби.